Радянський пережиток чи день боротьби за права жінок? Уже котрий рік поспіль між українцями точаться гострі дискусії, як правильно святкувати 8 березня. Отож ми запитали у лучан, чи будуть вони святкувати, як і коли правильно це робити на їхню думку. Скажіть, будь ласка, що для вас значить 8 березня?
Просто жіноче свято.
Будете якось святкувати?
На роботі. Це робочий день.
8 березня започаткувала як феміністки і так далі. Ну, 8 березня як святкують і жінки, та й все.
8 березня – це Міжнародний день боротьби за права жінок. Ви були праві. Як будете святкувати?
Треба чоловіка спитати. Я думаю, що, мабуть, я не знаю, мабуть, підемо десь погуляємо, та й все без всяких ізлішеств.
Очікуєте якийсь подарунок?
Ну, звичайно, квіти. Квіти як мінімум, але не тільки. Я думаю, що квіти точно будуть, а там побачимо.
Що для вас 8 березня?
8 березня – це радянське свято, яке було видумане, ну, на мій погляд. Бо якщо глянути історію, це, ну, нічого спільного з... Ну, було б там боротьба за права жінок і так далі, це все правильно, але сама суть 8 березня як число – це ніщо. Взагалі міжнародне свято жінок святкували 19 березня перше, а 8 березня святкують лише на пострадянському просторі, і все одно це пережитки радянщини, мені здається.
А будете якось вітати своїх близьких з цим днем? Чи взагалі вітаєте?
8 березня – це день весни.
Скажіть, будь ласка, що для вас 8 березня?
Свято.
Що для вас 8 березня?
Як вам сказати? Свято, яке пройшло.
8 березня – це свято жінок. І мені потрібно тратити на нього гроші, щоб подарувати жінкам щастя. Ну, в принципі, це наше минуле, і ми якось приймали це свято. Тому поступово маємо від нього відмовлятися, а не так радикально і відразу.
А як будете святкувати?
Не знаю ще. Далі побачимо.
Його вважають наче якимось радянським святом, попри те, що це Міжнародний день жінок. Я вважаю, що варто просто переосмислити сам концепт свята, що це все-таки свято за боротьбу жінок за свої права.
А як будете святкувати і чи будете взагалі?
Не знаю, з сім'єю побачуся. Просто додому їду, я студентка.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, що для вас означає 8 березня?
Нічого не означає, робочий день.
Раніше святкували День жінки, тепер перенесли на 25 лютого. Ну, відповідно, зараз це не свято.
Святкувати ви якось будете?
М-м.
Ви святкуєте 25 лютого, так?
Я взагалі не святкую поки що. І на той календар не перейшли, відповідно, про 8 березня, і на цьому календарі ще не святкуємо.
Треба перелаштовуватись на новий лад. І на даний момент ні. Я вважаю, що свято, де відбувається якийсь прояв уваги до жінки і так далі, мусить бути протягом цілого періоду. Ну і, звичайно, що перш за все, це зараз увага мусить бути і повага до наших військових. Це в першу чергу.
Зрозуміло. Будете якось святкувати?
Ні.